Люди кажуть, що ця печена цибуля смачніша за м'ясо. Ні, насправді смачніше за м'ясо тільки м'ясо. Але ця печена цибуля ну дуже смачна. Готується просто, смакує неймовірно. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти. Як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Цибулю я вже підготувала. Все, що потрібно зробити, це помити її та почистити. Цибулю можна вибирати будь-яку, але бажано не сильно дрібну. У мене середня, це якраз такий самий оптимальний варіант для мене. В ємності, в якій я буду змішувати, у мене вже соєвий соус та сметану. Сметану можна обирати будь-якої жирності. Далі додаю спеції, у мене перець, паприка та коріандр, і все це ретельно перемішую до об'єднання. І тут про важливе, після того, як ви все об'єднаєте, обов'язково спробуйте на сіль. Я солі не додаю, в моєму соєвому соусі її абсолютно достатньо. Ви ж спробуйте, якщо ви відчуваєте, що ось цей маринад, він недостатньо солений, обов'язково додайте солі. Сіль має відчуватися. Все об'єднали, переходимо до другого етапу. Зараз нам потрібно зробити хатинки для цибулі, яку ми будемо запікати. Що я роблю? Ось такий шматок фольги я склала вдвічі. Якщо у вас щільна фольга, можете в один, у мене вона така дуже тоненька, тому я склала вдвічі. Викладаю цибулю та підгинаю з усіх сторін, для того, щоб потім, коли я додам маринад, я могла закрутити так, щоб рідина не виповзала з нашої хатинки. Не виповзала? Ну, ви зрозуміли. У мене шість цибулинок, я їх буду запікати по три штучки. Можна по одній, але в цілях економії хатка буде на трьох. Згортую попередньо, але повністю не закриваю. Перекладаю до деко, в якому буду запікати, і виливаю умовно половину того маринаду, який ми з вами зробили. Маринад наливаю ложкою поверх цибульки і вкладаю шматочок масла п'ятнадцять грамів з розрахунку п'ять грамів на одну цибулинку. А далі це все запаковую і відставляю в сторону і приймаюся за другу хатинку. Як тільки я зроблю другу хатинку, я відразу до вас повернуся. Після того, як все запакували, відправляємо в попередньо розігріту духовку на двісті градусів режим конвекція або верх-низ, або в газовій духовці просто низ. Температура двісті градусів, орієнтовний час випічки година, але це все буде залежати тільки від розміру вашої цибулі. Через годину ви можете перевірити, трішки відкрити її шпажкою або зубочисткою. Якщо ви відчуваєте, що вона ще не готова, продовжуєте запікати. І після того, як вона вже буде повністю готова, вимикаєте духовку і лишаєте на сорок хвилин в духовці. Саме головне, оцей крок, що вона має постояти в духовці, не ігноруйте. Якщо вона не постоїть, вона буде смачна, але якщо вона постоїть і, скажімо так, як кажуть, от дійде, вона буде прям як із печі ця цибуля.
Після запікання цибуля віддає дуже багато соку, не виливайте його. Відваріть рис, полийте цим соком рис, і він буде просто, ну, взагалі неймовірний. І фактично у вас вже готова вечеря. Рис, цибуля, нехай смакує. Повернуся до того, що говорила стосовно, що ця цибуля смачніша за м'ясо. Ні, вона дійсно не смачніша за м'ясо, але вона настільки смачна і, ну, можна сказати, повноцінна страва. Така цибулька смакує до будь-якого гарніру. Картопля, рис, гречана каша, будь-що, що вам смакує. Одною цибулинкою я спробую, не відходячи від каси, бо що я за кухарка така, що буду пробувати все разом з усіма. Чи можна запікати цю цибулю в пакеті? Так, можна. Але при цьому обов'язково старайтесь так, щоб він був у вас тугенько зав'язаний, щоб оцей маринад, який ми робили по всьому пакету, не гоцав. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Це проста страва, і на перший погляд вона здається такою якоюсь, знаєте, типу, ну, що тут такого? Так, я перший раз, коли готувала, я теж так думала, але насправді, ну, це дуже-дуже смачно. І скільки б разів я вам це не говорила, ви ніколи цього не зрозумієте, допоки не спробуєте. І взагалі я вам хочу сказати, що висновки про будь-яку страву можна робити тільки після того, як ви її приготуєте. Тому що деякі інгредієнти можуть здаватися, ну, дуже знайомими, абсолютно прям, от ви знаєте, що з цього вийде, але по факту після приготування ви розумієте, що ви навіть не очікували, який це буде смак. А тепер я пішла готувати нове відео, а ви печіть цибулю.